Так, усім привіт, друзі. Сьогодні знову повертаємося на футбольну тематику. Сьогодні ми з вами розберемо матч між збірною України та національною збірною Англії. Сьогодні ми з вами поговоримо про цей поєдинок. Друзі, ви підписуйтесь на мій канал. Давайте, друзі, якомога більше наберемо лайків. Тож Україна, Англія. Взагалі, давайте поговоримо про... Спочатку я склад вам продиктую, ще раз напам'ятаю, потім ми так більш детально обсудимо, скажімо так, гру. І так, повертається Георгій Бущан, мої дорогі друзі, повертається до основного складу України. Георгій Бущан у воротах. До речі, одразу скажу, що Георгій, на мою думку, один з найкращих гравців цього матчу. Ну, поки що ми обов'язково про це ще поговоримо. Юхим Конопля, Ілля Забарний, Микола Матвієнко, Віталій Миколенко, це захист. Олександр Зінченко, Тарас Степаненко, півзахист, Віктор Циганков, Георгій Судаков, Михайло Мудрик. Це лінія атаки, і Роман Яремчук грав чисто центрального нападника. Схема 4-2-3-1 у збірної національної України. Стартовий склад збірної Англії. 4-3-3, ворота Джона Пікфорда, в захисті Бен Чилвелл, Гаррі Магуайр, Кайл Уокер, Гейлі, очень молодой новий в них хлопець з'явився. Деклан Райс, Джордан Хендерсон, Джуд Беллінгем. У Джуда Беллінгема, до речі, одна з найкращих оцінок. Але все-таки не вдалося Джуду забити. Одразу скажу, не вдалося забити Джуду. Гаррі Кейн, Букайо Сака і Медісон — це таки нападники. Тож як розвивався матч? Збірна України непогано стримувала англійців. Взагалі моментів у англійців не було, українців їх також не було, але наша збірна все-таки забила перше на 24 хвилині. Олександр Зінченко забив. Олександр Зінченко, представник Лондонського Арсеналу, забиває на 26-й хвилині. Олександр Зінченко забиває. Непогана була атака. Віктор Циганков віддав на Юхима Коноплю. Юхим Конопля увірвався у штрафний майданчик, виконав прострільний пас. Роману Яремчуку не вдалося замкнути простріл, але Олександру Зінченку вдалося це зробити. Все-таки Деклану Райсу також не вдалося зупинити Олександра Сашка. Сашко забиває, Сашко робить рахунок 1-0, дуже важливий м'яч. Але англійці все-таки забивають. На 41-й хвилині Гаррі Кейн робить з центра поля якийсь просто неймовірний пас від Гаррі Кейна, який відрізав весь наш захист. Кайл Уокер вийшов на побачення з Георгієм Бущанем і, на жаль, переграв.
Кайл Волкер. Он очень добрий, до речі, Кайл Волкер. Дуже така приємна людина, людина, яка підтримує Україну, і Кайлу Волкеру великий, великий молодчинка. Він забив, але він забив, <laughs> він таки забив. Ой, друзі, ну нічого такого, я думаю, немає. Звичайно, що нічого немає. Звичайно, що Англія більше володіла м'ячем, 69% на 31, 11-2 за ударами на користь Англії, 4-1 за ударами в площину. За кутовими рівність. Ось у цьому компоненті ми не поступилися. 2-2 за кутовими. Непогано, звичайно, непоганий результат. Враховуючи той факт, що Англія, ну це ж, звичайно, це фаворит. Ми на першу сходинку і так не претендували, ми будемо з Італією битися за другу позицію. І, до речі, у нас дуже важливий матч з Італією. Дуже важливий матч з Італією у нас, друзі. До речі, Італія, яка, ну, ось вже на цю мить розпочала свою гру проти Македонії. Буде дуже важко. Але головне вірити. Вірити на свою збірну. Друзі, я хочу виділити Георгія Бущана. Він неймовірно добра людина, і те, що він сьогодні зробив, коли Букайо Сака вже при рахунку 1-1 у другому таймі, просто неймовірний удар завдав, і м'яч там би, ну, він залітав там просто, але щось просто неймовірно зробив Георгій Бущан, я навіть не знаю, якимось просто неймовірним дивом він відбив цей удар та перевів у поперечину. Тобто це мав бути гол, але Георгій Бущан нашу збірну врятував. Плюс Георгій Бущан непогано, те, що непогано, він просто неймовірно діяв на виходах, і плюс Георгій Бущан ще пара неймовірних сейвів таки зробив. У Джордана Пікфорда праці не було, ну бачите, два удари, один в площину, і цей удар в площину, це ось цей, можливо, навіть золотий м'яч національної збірної України. Можливо, цей м'яч він там в майбутньому подарить, тому що італійцям ще їхати туди, в Лондон, грати з Англією. А ми їх вже пережили. Ми програли 0-2 без шансів, але зіграли ось сьогодні, бачите, в нічию. І це неймовірний результат. Звичайно, що це неймовірний Результат, так. Так, друзі, повертаємося. Перепрошую за технічні, скажімо так, можливості. Хоча вроді по техніці в нас все в порядку. Так, добре, що там у нас далі? Я казав про Георгія Бущана. А ще також мені сподобався Олександр Зінченко. По-перше, він забив. Взагалі Олександр. Ось вони з Георгієм Бущаном, на мою думку, найкращі ось у сьогоднішньому поєдинку. Англія. Хто в Англії, я би виділив би, звичайно, що Джуда Беллінгема, він непогано відіграв. Його, правда, замінили десь на хвилині 65-й на Маркуса Решфорда його замінили. Ну, найкращий, напевно, Кайл Вокер все-таки в Англії. По-перше, не те, що він навіть забив, хоча це також факт. А більше те, що він проти Михайла Мудрика доволі непогано діяв проти українського вінгера Челсі. А Михайло Мудрик дуже швидкий футболіст, і проти нього будь-якому супернику важко, навіть такому, як Кайл Вокер. Але Кайл зіграв непогано. Рахунок 1-1 я вважаю справедливим. Все-таки англійці все-таки мали шанси. Це сейв Георгія Бущана, це сейв, можливо, я не знаю, можливо, року. Як він в поперечину м'яч туди переправив. У нас моментів майже не було. Ми грали другим номером, ми захищалися. Іноді обігали швидкі контрнаступи. Так, контрнаступальні дії вони, звичайно, що були, але до удару справа не доходила. В другому таймі, ось в першому таймі один удар – це гол, а в другому таймі один удар – це удар Георгія Судакова і то повз ворота. Георгій Судаков, на жаль, також замінив. Тобто, на жаль. Ну, а так, там, знаєте, цікаві атаки вони і були, але там до удару справа. Але більшість часу, ну, ви розумієте, коли у тебе 31% володіння, ну, тобто ми грали, звичайно, що другим номером. Тобто Англія, вона домінувала, звичайно. Але це і логічно. То що Англія — це ж взагалі один із фаворитів взагалі в чесному футболі. Ну, нічия це дуже-дуже добре, тому що у Італії буде ще Англія, тому нам не треба хвилюватися, нам треба готуватися до італійців. Італійці зараз, у них новий тренер. Італійці, вони, я думаю, вмотивовані перемогти Україну, але нам все-таки треба, звичайно, що зіграти так, як ми зіграли бездоганно сьогодні. Тому якось так, мої шановні.
Любі друзі. Ну що ж, будемо, напевно, завершувати. В принципі, результат неймовірно позитивний. Я всіх можу вас привітати з цим досягненням. Тому що, знаєте, Англія останній раз програла тільки Франції. Ну, Франція це зрозуміло, так, Франція це також там гранд. А в інших випадках <laughs> англійці не програвали. Тобто англійці взагалі там просто громили усіх, там вони там <clears throat> до Франції вони там по 6-2 там громили, по 3-0 громили, програли Франції, то пограли, на мій погляд, Англія мала вигравати по грі. Все-таки Франції трішки більш на чемпіонаті пощастило. Виграли Італію 2-1. Так, друзі, трансляція. Так, виграли Італію, я кажу 2-1. Ну, в принципі, можна сказати, по ділу. Так. Так, повертаємося. Щось там підвис я. Так, що там казав? Так, 2-1 Італію в меншості виграли. Там перший тайм взагалі тотальне домінування Англії, другий тайм тотальне домінування Італії, але все-таки Англія перемагає 2-1. А потім вони виграють нас 2-0 українців, 4-0, Мальту 7-0. І тут опа! І Україна 1-1. Тому непогано. Непогано. Я дуже щасливий. Добре, друзі. Будемо завершувати відео. Англія молодці, Україна молодці. Всім до побачення, всім пока.